Виборчий процес ще не почався. Ну, можна, знаєте, от навіть півні кукурікають відповідно до певного терміну. Так, ніхто з них в дев'ять годин вечора не кукурікає. І я також не хотів би бути пустою бочкою, яка найголосніше дзвенить. А про яку тоді консолідацію е, мова може йти, і чи ви вірили би нам, і мені зокрема, коли б я от зараз сказав, я йду в вибори на, ну, на міського голову, чи я йду в область, щоб завтра стати головою обласної ради? Ти б сказали, чекай, хлопці говорять про консолідацію, про врахування інтересів інших, але вже заявили, що оце, оце має належати Сергію. Це, ну, суперечить один одному. Є тільки один варіант – сідати і, і консультуватися, і спільно домовлятися. Бо головне для нас не прізвище міського голови чи голови обласної ради, а головне для нас, щоб там не було тих, хто здадуть Україну.